Всім привіт! Так, послали ми на конкурс РПГ Рівненський пісенний грант пісню гурт Татухи Вмикача. Ну, послав я по приколу, думаю, типа, ну, розумні люди не будуть включати нашу команду в цей конкурс. Так, поржать, щоб мені Шура з радіотрека позвонить і скаже: "Льоха, ти вообще, типа, нормальний? Типа, нафіга ти подав на Татухи Вмикача на пісенний грант, на те, щоб тобі дали приз на зйомку кліпа", ну, грубо кажучи. Там же діти. От. Але, що цікаво, ми туди попали, получили подяку. Читаю. За подяка гурту Татухи Вмикача за вагомий мистецький внесок. Ви, от, яка з наших пісень, да, могла зробити вагомий мистецький внесок? Вагомий мистецький внесок, да? Мене кинула подруга, потому що я дебіл. Набухалися із другом, обстругав дубовий стіл. Оце <laughs> наш вагомий мистецький внесок. Ну і як людина розумна, да, що мені з цією подякою зробити? Да? Зараз тихенько, ой, поставлю зйомку якось, блін, придумаю. Ось, о, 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 о. І зроблю таку штуку. О, пеніс. О, о. Так. Жорстка така, блін, бумаженція. Вся в целофані. Перша така грамота вообще в такої якості нам досталася. Вот. Але що там мені з нею треба зробити? Бо я бачу, що цей світ не міняється. Саме цікаве, як мені потім розказали, журі хотіли дати нам приз. Ви розумієте це? Татухам Вмикача дати приз за вагомий мистецький внесок. Але не дали, тому що наші пісні з матами. Геніально, <laughs> блядь, це просто геніально. Де ж ви там мати почули? Ми ж робили вагомий внесок. Ви що? Вагомий внесок в українську музичну культуру. Пісня «Хуй, хуй, хуй». Підараси. Хуй, хуй, хуй. Це просто піздець. Так. Зараз я постараюсь швидше це все зробити.
Це просто, я не знаю, вообще, ну, розум у вас є, люди. Я понимаю, діти там подають заявки на ці конкурси. Но група, у якої чудом дві пісні без матів, чудом. Понимаєте? Чудом. Ви берете і даєте приз за вагомий мистецький, блін. Я просто не знаю. Так, сейчас я. Ох, ти ж жорстка така штука, блін. Ваговий мистецький вклад. Вот. О. Так. Вагоміший, я би так сказав. Наймистецькіший. Такий вкладище ми зробили. Ну, за вагомий мистецький внесок. Ні. Цей вираз, от, я все-таки лишу на згадку собі, тому що я таке слово не запомню так просто. І хочу повторювати як мантру. У групи Татухи Вмикача вагомий мистецький внесок в розвиток рівненського, українського мистецтва пісенного. <laughs> Я випив вчора літруху віскаря, мені так херово, у мене сьогодні були якісь прес-конференції. Оце я розмовляв, оце все. Такий настрій був поганий, вообще капець. Ну, бадун, тобто, не настрій. От. І тут мені оцю грамоту дають. І кажуть, ми ще думали давати вам, блін, приз. 10 тисяч гривень, щоб ви зняли кліпа. Але, блін, не дали, бо у вас пісні з матюками. Просто молодці, да. Пісні з матюками. Подяку нам дали. От, блін. Ви знаєте, що, ну, зірками, щоб стати зіркою, треба собі сказати, я зірка, і все. І не парить собі мозк якимись конкурсами, якоюсь українською цією хуєтою. Понимаєте? Татухи Вмикача – це група зіркова. Так. І дивіться, що далі. Ну, якщо уже ми там зустрічались з вами, коли гімн Вереса був. О, зараз наберу цю фігню. І повторно, я думаю, треба туди же і піти. За вагомий мистецький внесок. Бляха. Просто, просто роскошно, блін. Максимально вагомий внесок. Так. Сейчас мы.
Так. О, папа, ну жарень, конечно. Так, ну що, ми тут уже зустрічались. Наш унітазик улюблений. Опа. От такий от внесок ми робимо в нашу вагому культуру. Ура! Так, всім дякую. Ми ще багато вагомих внесків зробимо в нашу українську культуру. Група Татухи Вмикача, я Льоха Казанцев. Всім пока.